Слава Україні, рибаки! Ви знову на каналі Українська Рибалка, а мої риболовні подорожі продовжуються. Позаду мене, отако, на руці, фортеця, твердиня Хотин. Історичне місце, і в мене була така мрія, знаєте, біля Кам'янця-Подільського або біля Хотина, біля такої могутньої фортеці половити рибу. На жаль, тут немає риболовних місць. Фортеця в Хотині стоїть на річці Дністер. І як ви зрозуміли, я відправляюся в каньйон ловити ляща на флет-фідер. Авантюра страшна. Лишилося мені тут переїхати 30 кілометрів, бо треба об'їхати. Їду в село Вороновиця. Вороновиця! Легендарне місце, Чернівецький короповий клуб, і багато короп'ятників з'їжджаються саме в ці місця ловити коропа. У мене ціль лящ і, можливо, буде в прилові короп. Сам не знаю, що з цього вдасться, але всі деталі, як я буду вибудовувати, як я бачу цю риболовлю, розповім згодом. Їдемо на місце і буду розповідати. Риболовля на каньйоні. І що, друзі, дуже різка зміна локації, вже не жовтень, вже листопад. І, як ви зрозуміли, риболовля на каньйоні мені не вдалася. Ви часто мені пишете: Петро, ти викладай навіть відео з поганою риболовлею для аналізу, для думок. Але розумієте, коли ти їдеш з такими сильними думками, ох, я зараз буду ловити ляща, буду ловити коропа, ти можеш ніч не спати перед риболовлею. Твої думки всі сконцентровані на рибалці. І якщо вона тобі не виходить так, як ти запланував, особисто я розчаровуюся і нема вже натхнення. Ну, типу, нема риби, про що говорити? Про що говорити, як я рибу не ловлю? І риболовля на каньйоні не вдалася. Об'ясню чому. Я їхав в село Вороновиця, це таке мека короп'ятників. В мене була думка, їду в місце, де ловлять коропа, і буду ловити ляща. Там така територія десь 2-3 метри глибини. Тобто, якщо весь каньйон де з хорошими глибинами, в цьому місці мілкіше. І туди виходить короп пастися. Приїхав, поспілкувався з рибаками, які стоять добу, 2, 3, 4, 5, хто як, всіх по нулях. Питаюся на рахунок ляща, кажуть, опариш, пуфік, попап, будь-що, один лящик якийсь за ніч. Похолодання, і риба змістилася на глибину, до скал. І вони кажуть, тут риби нема, шукай інше місце. Ну та як каньйон, я не так багато знаю місць, ще саме в Вороновиці, куди зміститися, це не у Львові. Розумієш, а як нема тут, то значить вона є там після За мостом. Поїздив я, пошукав, ввечері вже в темноті поставив табір, закинувся і так пролетів. В принципі, рибу знайшов під скалою, але пішки, без обладнання, без намету, без вудочок, я туди йшов 10 хвилин. Дуже різкі скали, є небезпека, що тобі камінчик прилетить і тебе замакрошить, і, ну, прольот. Потім, думаю, ладно, треба їхати, ой, дощик трошки почався, треба їхати на Прилбичі. Простояв 2 доби на Прилбичі, одна риба 13 500, не то місце, не так вітер. І, як ви бачите, прекрасний ліс, природа. І, як ви зрозуміли, я на Доброгостові. Приїхав на Доброгостів закривати сезон. Приїхав ввечері, дуже довго маркерився, шукав дистанцію. Питався в Тараса, кажу, Тарас, де може краще стати? А Тарас каже, а я рибу не зловлю, ти потім будеш казати, то я порекомендував тобі стати в цей сектор. Відкрив Вінді, подивився вітер, подивився погоду і став на дамбі. Але не під саму дамбу, а в 18-му секторі. Чого зараз важко вибирати сектора із риболовлею? Тобто йде зараз трошки потепління, от сьогодні вже похолодало. Є різна температура води, прошарки води. Тобто верхній шар може як швидше нагріватися, так і швидше охолоджуватися, а нижній, ну, є різниця. Якщо риба стоїть в товщі води, стало тепліше, їй по комфорту зайти на міляк. Вночі стає холодніше, вона може вертатися на глибину. І от в таких от випадках дуже важко зрозуміти, де буде риба. Але я просто подивився вітер, що буде 2 дня дути в дамбу. Глибина ловлі 7,5 метрів, тобто є твердяк, глибина, і зупинився саме тут. Вночі отримав 2 чи 3 клювання таких невеличких тузиків, і сьогодні треба зараз розбирати, розкачувати сектор, годувати. І от всі деталі, друзі, давайте я вам буду потрошки розповідати. Давно ми з вами не чулися, не бачилися. Починаємо рибалити і розповідати буду все по полицях. Погнали! 18-й сектор дуже вчора довго маркерився. І з поплавком, і з грузиком, але не мав 100-грамову грузу. Знайте, якщо хочете гарно промаркеритися, має бути важкий груз, щоб він віддавав всю індикацію. І тільки на шнурі. Забудьте про жилку. Я як чую, що хтось маркериться на жилці і каже, що я там знайшов, ну це вкрай важко. Шукав, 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 і потім думаю, ладно, все, нічого не можу знайти. Знайшов ближню дистанцію десь на... Ну, тобто, от йде свал і одразу ближня дистанція, от не пам'ятаю, 40 метрів нехай буде. Але там багато листя, яке перегниває і вроді би знизу бровки перспективна ділянка, але я її не обрав, бо воно перегниває. Передзвонив до Юри, кажу, з Дрогобицького клубу, кажу, Юра, дистанція, підскажи. Він каже, 117-120 метрів, орієнтир на пляж.
Зараз вже темніє по 5 годині, 5:30, поки я там човном виплив, поки ту дистанцію знайшов, просто по темноті якось там на маркер загодував і на цьому кінець. Ну, цю дистанцію я буду далі прокачувати. Вчора, плаваючи на човні з діпером, я побачив, що багато риби стоїть в товщі води. Яка це риба, невідомо. Чи це табун лящів, чи це коропи, чи амури. Ну, зараз, от дивлячись протягом дня, рибка вже потрошки так прокидається. Чим я буду годувати? Вроді би осінь, не треба багато годувати, але є такий принцип: не погодуєш, не половиш. Ще жору риби, осіннього жору риби перед зимою ще не було. Тому я дуже сильно не переживаю. За що я переживаю, це за ароматику, тому що ароматика зараз не зрозуміло, яка підійде. І я от по осені і по весні рекомендую вам обережно ставитися до ароматики. Значить, за кормом в мене горішок рублений, на круші річманки перемолов, бойлик 24 варений, його я, може, ліквідом змочу, але це тільки там реально 50 грам для кобри, щоб він при закиді не розривався повітрям. 5 кг і старт-мікс пелет. Ось такий в мене закорм. Ставлю маркер, випливаю човном на маркер і просто з руки буду загодовувати. Не хочу я шуміти з помбом, хоча, можливо, спомб і приманить рибку, але просто орієнтуємося на харчовий сигнал. Як загодовувати в такому випадку, якщо ми з човна? Ми і так загодовуємо акваторію. Тобто там коридор 10 на 10. Тому от пів відра горішку, бойлика і пелета десь там кілограми 4. Я це все в два завози до вечора загодую і надіюся, прийде лящ, прийде дрібний короп, він буде створювати харчовий сигнал і рибка буде поступово ловитися. З метод міксів взяв два метод мікса, чорний перець, кальмар. По насадках тут треба експериментувати, чи це буде попап, чи це буде бойло попап, чи це буде сніговик. Тут треба пробувати, дивитися по клюваннях. Може бути, що акуратні клювання, і тут треба ставити дрібніший, гостріший, такий малесенький гачок, щоб він не має такої вже, можливо, наснаги з тими перепадами, перемінами, що він легенько тяне, втягує, і щоб маленький гачок зразу його сік. Також може бути момент, що будуть сходи, це якщо я буду використовувати великі гачки. Якщо є у вас великі гачки і у вас є сходи, це значить, риба клює акуратно, треба зменшуватися в розмірі гачка і в розмірі насадка. Якщо впевнені клювання, то треба збільшувати гачок. Більше гачок краще тримає рибу і, ну, більше як тут плече і тягне його на базу.
Так що ось такі в мене процедури. Перезакидаю 120 метрів, годую, зараз запливу. І от потрошки-потрошки треба точку до вечора підготувати. Риба може бути на дамбі, так як дує вітер, і вдень, так і вночі. Чи будуть біги, Бог його знати. Так що працюю, працюю і чекаємо рибку. І що, друзі, вибрав гарну місцину. Нарешті перший красивий коропець. Боже, який ти холодний. На 7 кілограм. Ти що, ще не змучився чи що? Обтраска мене. Зараз я вам покажу. О. Дивіться на то. На цього красунчика. Загодував плотно і рибка якась відгукується. Думав розділяти корм на два рази, але загодував дуже широко, тобто не точечно, а дуже широко, щоб рибу закрутити, щоб завертілася, щоб вона не боялася, там зерно, там бойлика, там пельчика. І щоб собі в азарті, коли вона годується, щоб вона не помічала якихось, щоб її нічого не насторожувало, не помічала так гачок, жилку і активніше ловилася. Думаю, нічка буде вкрай активна, якщо вже починають коропи клювати. Красивезний короп. Шостий номер гачка, тобто я розумію, що тут може бути Мобі Дік під 20 кг і 15. Тому на дамбі є дуже велика риба, стара риба, тому не треба дрібнити. Ще й доброгостів, тут риба дуже потужна, міцна. Ну, настрій вже прибавляється. Роботи дуже багато, то все зробити. Одними руками трошки важко, але є красунчик. Перший є красунчик. Відпускаємо його рідну стихію, робимо фотографії, друзі. І закидую в Instagram. Підписуйтесь в Instagram. І, до речі, на сайті ua.fish на всю продукцію торгової марки «Українська рибалка» знижечка мінус 20%. Осінню свіженьке скатане, тобто все гарної якості, свіженьке. Заходьте на сайт і ознайомлюйтесь з цінами.
Як буває на природі, техніка підводить. На жаль, на цьому коропі сіли батарейки в мікрофоні і звук не записався. Але просто подивіться, який унікальний окрас, який красивий дзеркальний короп. Вага його 7800. Його окрас унікальний і дуже приємно, що можна відслідкувати в майбутніх роках, як він проправляється, в яких секторах ловиться, і це дуже круто. Невеличкий 7800, але з такою погодою мінливою на Доброгостові в лісі, ну це просто сам кайф ловити таку чудову рибу. Ніч прийшла дуже швидко, а з нею прийшло і похолодання. Вроді би не сильні мороза, плюс 8, плюс 9 градусів, ще плюсова температура, але коли ти знаходишся в лісі, сирість, якось ця температура відчувається по-іншому. По озері стала тишина, ні виходів риби, ні якоїсь активності. Прийшов Тарас з собачками, ще з ним поспілкувалися, яка ситуація на озері. Інтервалу перезакидань я вже не дотримувався такого, як в день, там 40 хвилин до години часу. Просто закинув, заліз в спальний мішок і чекав рибу. Доброї ночі, друзі. Отак поспішно поставив камеру, хоча б щось записати. Дуже-дуже похолодало. В наметі 10 чи 9 градусів. З вечора ні виходу, ні сплеску. Просто максимальна тишина. Не знаю, як мене зараз чути. І вчора перший тузик був спійманий в 9, ой, кажу 9, боже голова ще. В 11 годині ночі. Зараз перше клювання 3:48. Взагалі, і то я вже так спав, навіть не надіявся, думав, похолодало і рибу трошки прибило. А може протягом дня вода охолола. І цей самий. І спустилася риба на дно. А ще кліпси забув знімати. Ну, і то страшно. На ніч краще знімати кліпси.
А, іди сюди. Надіюся, звук нормальний. Хоча я без мікрофона. Гарна рибка. Є. Ну, вроді би гарна риба. Може, губа так розбилася. Зараз тебе обробимо антисептиком. На жаль, друзі, той нічний короп, який мені клюнув, сів, розрядився, мікрофон, батарейка. Попросив Тараса, бо так на озері під час простої риболовлі рибу не можна в мішках. Кажу: Тарас, дуже красива риба, будь ласка, я її глибоко в мішок поставлю, холодно, можна я з нею сфотографуюся. І ось такий нічний коропець, друзі, 9 з чимось, на жаль, більше. А, ще було одне клювання і, на жаль, більше риби не було. І зараз 11 година, і буду зараз рибку відпущу, бо цілу ніч вона була в мішку. І розповім свої думки на фінальний день. Може, звук не дуже, вибачайте, бо все порозряджувалося. Ну, красива рибка. Не мучаємо її. Ну, є. Друзі, помалу збираюся. Думаю, то буде фінальна рибка. Зразу по відчуттях невеличка.
Але таке вроді би як зацепила мені другу вудочку. Так, я буду тягнути зараз дві вудки. Ну, подивіться, який грубань. Невеликий, але вже гарно поправився до зими. Красунчик. Ну, на око півтора, може, є. І що, друзі, день добігає до кінця. Риболовля, можна сказати, добігає до кінця. Осінь максимально тепла. Ще гарно можна ловити різних риб, чи амур, чи короп. Протягом дня ще спіймав два невеличких тузика. І от саме от та річ, коли ти треба збиратися. От вже човен загрузив, ще тут речі, другий човен, і можна плисти додому. Риболовля вдалася. 9 чи 10 риб спіймав, саме більше біля 10 кг. Глибина 7,5 метрів, і все-таки я от думаю, що ще не похолодало, ще жор коропів не почався, і вони от дуже багато в товщі води. І сьогодні вже потрошки ще потепліло, і от видно виходи. От зараз от я прям бачу виход. От, бачите, виходи є, риба в товщі води. Виходи є, риба в товщі води, і треба, напевно, пробувати її ловити на зіг-ріг. Годувати там коноплею моленою, пилити в товщі води і візуальним ефектом, трошки харчовим, приманювати коропів. Ну, до зігу я не був готовий, хотів ловити з дна. В принципі, з якоюсь періодичністю половив. Я рахую, взагалі, все прекрасно вдалося. Та й давно з вами не чулися і не бачилися. Так що, друзі, всім дякую, хто дивився до кінця. Підписуйтеся на канал. Я, напевно, по великих озерах вже сезон закриваю. Переходжу на дрібні озера, на класичний фідер, на мотильок, де можна половити ще карася, коропа і ще, напевно, відвідаю річку. Зима довга, так що треба трохи ще насолоджуватися. Всім дякую, я на човен, на весла і в дорогу. Всім па-па.